Вітаю на каналі Deniz Estate, я Юрій Грушецький. Сьогодні ми з вами поговоримо про цікаву локацію, про яку ще мало хто знає. Вона не настільки розкручена і відома, але тут будується один з найбільших і масштабних проєктів на півдні Іспанії. Чому саме це місце інвестиційно привабливе? Тут нещодавно відкрився K F C, McDonald's, декілька європейських брендів супермаркетів, вони відкрили свої супермаркети тут. А такі міжнародні компанії і бренди, вони заходять не просто так. Вони досконало вивчають сам регіон і заходять тільки в перспективні регіони. Це точно розрахунок на найближчі десятиліття. Відповідно, і нерухомість, яка тут будується, вона теж буде зростати в ціні. Саме цей проект ми з вами сьогодні подивимось. Отже, ми з вами знаходимося неподалік Торрев'єхи, побережжя Коста Бланка. Масштабний проект, про який вам треба знати. Це ціле місто в місті, яке буде побудовано на загальній площі двадцять шість гектарів, де можна придбати і апартаменти, і бунгало, і індивідуальні вілли. Тут будуть і житлові квартали, і школи, дитячі садочки, два супермаркета, великий спортивний комплекс, вся необхідна інфраструктура і для постійного проживання, і для курортного відпочинку. Чесно кажучи, такого в Іспанії ще не було. Цей комплекс зробить вас щасливими в будь-якому випадку, якщо ви будете і проживати в ньому, чи відпочивати, використовуючи як дачу біля моря, а також здавати в оренду. Пару хвилин зі мною ви будете знати інсайдерську інформацію про найкращий проект на побережжі Іспанії. Цей проект – це ціле міні-місто біля міста Торрев'єхи. Це цілий абсолютно новий район з своєю інфраструктурою, школами, дитячими садочками. Сама основна родзинка – це, звичайно, величезний спортивний комплекс, яким будуть користуватися всі жителі даного мікрорайону. Тут будуть закриті басейни, відкриті басейни, тенісні корти, падел-корти і багато-багато чого іншого. Можливо, така інфраструктура не в новину для турецьких комплексів, але саме для Іспанії цей проект займає фактично перше місце на всьому побережжі Іспанії. Він дійсно дуже масштабний і своїми масштабами просто вражає. Ми зараз більш детальніше з вами подивимось всю інфраструктуру, щоб ви зрозуміли, як іспанці взагалі підходять до будівництва, як вони будують такі проекти і що вони тут задумали. В цьому житловому проєкті буде двісті сорок об'єктів, в тому числі і невеликі квартири, бунгало, таунхауси, а також і вілли з прекрасним видом на лагуну і з можливістю встановлення навіть індивідуального басейну. А зараз з вами подивимося на шоурум. Давайте пройдемося, я все покажу.
З тераси ми зразу потрапляємо в гостинну кімнату. Всі меблі і техніку, яку ви бачите, вони не входять у вартість, їх потрібно докупити. Але при цьому забудовник здає такі апартаменти повністю з облаштованою кухнею, технікою, а також облаштованим санвузлом. Тут є багато чого цікавого подивитися, зараз вам це все покажу. Особливість цієї кухні – це те, що тут є така кухня по американському зразку. Господині люблять такі кухні і готувати на таких кухнях, тим паче, коли ви бачите терасу, бачите людей, які знаходяться на терасі. Також, що тут ще цікавого? Цікавого у нас є ось така кімната, де знаходиться бойлер, тут знаходиться пральна машинка. З правої сторони в нас вхід в самі апартаменти. І ще що цікаве, забудовник продумав комору прямо в самих апартаментах. Можна зберігати багато яких речей, які знаходяться у нас з вами в домі. Тут дві спальні. Іспанські спальні, вони невеликі, як бачите, тут всього метрів десять-дванадцять. Але яка особливість? Те, що е, всі вбудовані шафи купе, вони обов'язково є у кожній спальні. Це зручно. Вам, звичайно, потрібно докупити тільки рухомі меблі, кожен собі як полюбляє. А так все інше входить у вартість. Також зверніть увагу, тут кондиціонування спліт-системи, воно централізовано на весь житловий комплекс. Це теж досить зручно і є окремий пульт управління. Тут у нас санвузол, санвузли тут всі з підігрівом. Заходимо в спальню кімнату, це майстер бедрум і з виходом на терасу. Ви тільки подивіться, яка простора тераса. п'ятнадцять метрів квадратних. А також додатково до такої тераси є ще земельна ділянка. Ось такий сад, де можна висадити інжирне дерево, гранат, апельсинове дерево. І це зовсім інше відчуття, коли ти виходиш на терасу своєї квартири в Іспанії і зриваєш апельсини свого дерева в своєму саду. Поговоримо про комплекс. Сама площа забудови і вся ця територія, яку ви бачите, займає двадцять чотири гектари землі. Вся ця земля буде забудована як житловими будинками, так і інфраструктурними проектами. А забудовник, який реалізує частину тільки цього всього проекту, він найбільший на побережжі Коста Бланка і входить в топ десять найкрупніших забудовників всієї Іспанії. Через п'ять років це буде зовсім інша історія. Це буде абсолютно новий район, який буде тонути в зелені. Дуже важливо ще сказати про якість, так як якість будівництва по наших мірках українських – це бізнес-клас плюс. Саме в такої якості буде побудований даний комплекс і вся інфраструктура у ньому. Наш проект знаходиться між двома лагунами: лагуна де ла Мата, національний природний парк, і лагуна, яку ми з вами бачимо, це лагуна Роза, Рожеве озеро або Салінас, як його називають іспанці. Тут вода досить солона, вона по своїй концентрації солі не поступається Мертвому морі в Ізраїлі.
Уявіть, що з ваших квартир буде вид на такі лагуни з рожевою водою, а також вид на національний природний парк. Все буде тонути в зелені, все буде засаджено ще новими деревами, це вже теж забудовник це підготував. Відстань до моря два з половиною кілометри, але до моря пішки не потрібно буде йти. Тут буде шаттл, який буде возити всіх жителів цього комплексу до моря. Також до моря дуже легко добратися на велосипеді. Можете подивитись, яка вже на сьогодні зроблена інфраструктура. Іспанські забудовники і місцева влада вже побудувала дороги, тротуари і велосипедні доріжки. І тільки після цього починається будуватися сам житловий комплекс. До міста Аліканте всього сорок хвилин, а до аеропорту Аліканте-Ельче тридцять п'ять хвилин на автомобілі. Шанувальники гольфа, ставимо лайк. Навколо цього комплексу чотири гольф-поля міжнародного класу. І навіть якщо ви не так часто граєте гольф, то європейці, особливо британці, вони спеціально приїжджають в цю зону для того, щоб пограти гольф. І якщо ви надумаєте здавати свою квартиру в оренду для отримання прибутку, то саме вони будуть вашими основними орендарями. Що ще з інфраструктури? Найбільша лікарня даного регіону знаходиться буквально в сусідній будівлі. Поряд знаходиться найбільший торговий центр міста Торрев'єхи Абанерас, буквально п'ять хвилин на автомобілі. Ну і також центр міста Торрев'єхи – це хвилинок десять на автомобілі, і ви в центрі старого іспанського міста. Хто купує таку нерухомість? Таку нерухомість купують в основному у трьох випадках. Це ті люди, які закривають ціль купівлі як дачі біля моря, купівля для себе, для навчання своїх дітей, для диверсифікації капіталу, для здачі в оренду. Ну і, звичайно, як запасний аеродром, що зараз досить актуально українцям після початку Великої війни. Але давайте по порядку. В першому випадку це купівля для себе. Ви купуєте цей об'єкт для власного використання, так як тут є повністю вся інфраструктура. Спортзали, школи, дитячі садочки, море. І, звичайно, це перший варіант. Другий е, випадок – це коли ви купуєте як дачу біля моря. Коли ви сюди приїжджаєте буквально в Іспанію на два-три місяці відпочити самому, з кумом, е, з тещою, можливо, а все інший період спокійно здаєте в оренду через нашу керуючу компанію, а гроші отримуєте на свій рахунок. Таким чином перекриваючи платежі за комунальні послуги, при цьому заробляючи досить непоганий відсоток на свій вкладений капітал. Ну і третій випадок, звичайно, такі об'єкти купують інвестори, тому що цей проект, він досить масштабний. Ну, навіть цього слова важко вжити, тому що він будується на двадцяти шести гектарах. Уявіть, це один з найбільших проєктів В принципі, не тільки на побережжі Коста Бланка, а на всьому південному побережжі Іспанії. двадцять шість гектарів будуть забудовувати декілька забудовників протягом п'яти-семи років. А зараз тільки перший проект, який тут починає будуватися. Ціни мінімальні, пресейл. Тому капіталізація тут буде мінімум в два рази вища через якихось уже три-п'ять років. На сьогодні ми вже бачимо багато інтересу серед європейських покупців. В першу чергу це скандинавські країни, країни Бенілюксу, Британія. Вони вже зараз купують активно тут об'єкти. Тому інвестори, вони саме розглядають такий проект. Тут є вся інфраструктура, купуючи на етапі будівництва. Зверніть на це увагу, це те основне, про що я хотів би вам донести. Капіталізація, капіталізація і ще раз капіталізація. Саме цей проект. Давайте підсумуємо. Сьогодні ми з вами подивилися прекрасний проект, але тут найважливіше треба звернути саме на інвестиційну складову його. Він на сьогодні продається на пресейлі, він один з наймасштабніших на побережжі Коста Бланки і в цілому Середземномор'ї. Його будує один з топових забудовників Іспанії, що входить в топ десять найбільших забудовників. І саме найважливіше, знайте, що цей проект, він цікавий при довгостроковій інвестиції. Як говорив Уоррен Баффет, якщо ви хочете заробити, інвестуйте на п'ять, на десять років. Саме цей проект підходить під такий вид інвестиційної стратегії. Якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, пишіть коментарі. Ви знаєте, без цього відео не буде просуватись. А ми для вас готуємо якісний матеріал, якісні, цікаві пропозиції в Іспанії і не тільки. Ми з вами команда Deniz Estate.